Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі HabwotNews. Вже залишилося небагато часу до нового року, до олів'є і новорічного столу. Час летить, і вже за пару тижнів настане новорічний наступ в нашій грі. До кінця року буде дуже багато подій, які всі так чекають. Зробити новорічну атмосферу для фарму, дивитися на котика та собаку, а також засніжений ангар. Правда, про ангар я щось перегнув, так як він новий. Невідомо, чи взагалі буде відкрита атмосфера. Друзі, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися з всіма сповіщеннями на канал, щоб не пропустити багато цікавої інформації в наступних відео про новорічний наступ. Ну і звісно, куди ж без львівського різдвяного, якщо ви розумієте, про що я. Свято буде не лише в справжньому житті, а й в нашій улюбленій одночасно ненависній грі. Тож сьогодні я підготував список шести тунчисів три дев'ятого рівня і три восьмого рівня, які будуть в коробках. Скажу про пісок, який теж буде в коробках, стилі на різну техніку. Вже не вперше перезаписуємо цей сценарій, але можу сказати вам одне, що танки десятого рівня будуть у нас все ж таки знову в коробках. Чи ці коробки будуть у нас двохрівневі, трьохрівневі чи однорівневі, як зазвичай, не можу сказати. Але два десятих рівнів, які в дев'яносто відсотків можуть бути в нас в коробках, це буде сто відсотків. Більш за все, що це буде Б З Т сімдесят та Ашигару. Це два танки, які можуть дійсно бути. Один китайський танк, а другий колісний танк. Ну, зазвичай, в принципі, колісний танк картонний плюс ПТшка, ну, таке собі, ні риба, ні м'ясо. Також хочу вам нагадати, що багато хто публікує відео в тіктоках і в ютубах, що танки, які вийшли п'ятнадцятого листопада, наприклад, там якийсь К чи КБ, там якийсь там в кавичках танк, буде в новорічних коробках. Цікаво, а як він може бути в новорічних коробках, якщо ці танки вийшли тільки на супертестування п'ятнадцятого листопада? Друзі, вам приємного перегляду. Приємного перегляду вам. Подивіться, що дійсно буде в коробках з восьмого та дев'ятого рівня. шість кандидатів восьмого, дев'ятого рівня та два кандидати десятого рівня. Тож поїхали. Перша машина – це Прем дев'ятого рівня Китай зі спареною гарматою та реактивним двигуном. Назва Юнг Бінг. Примітка. Т Т Х танків, які будуть озвучені, змінились або можуть змінитися на момент запису відео або виходу танку. Альфа Страйк чотириста сорок одиниць, на фугасах п'ятсот тридцять. Перезарядка в стоці дванадцять і п'ять секунд однієї гармати, обох двадцять п'ять секунд. При прокачці, поставивши лише вентилятор в слот, доп. Пайок і навички екіпажу, бойове братерство екіпажу, перезаряджання буде одного снаряду одинадцять секунд. Час зведення дві цілих сім секунд в стоці. Непоганий час зведення, якщо його ще розкачати, то буде в районі дві дві секунди, і це хороше зведення. Тепер пару слів про стабілізацію. Вона тут настільки погана, що стабілізація в нього на рівні об'єкта два п'ять два У, та ж сама мертва, але трошечки краще, ніж у два п'ять два У. Влучність нуль сорок, як для такої механіки, ще нічого, бо нуль тридцять сім нуль тридцять вісім вийде в прокачаному стані на звичайному обладнанні. Цей танк краще буде гратися в ближніх боях. ББ снаряди двісті сорок п'ять міліметрів.
кумулятив триста міліметрів. Пробій на обох снарядах доволі стандартний на рівні. Пробиття фугасом шістдесят один міліметр, тому возити їх варто небагато, буквально пару штук. Швидкість снаряду Б Б дев'ятсот п'ятдесят, кумуль дев'ятсот п'ятдесят, фугас дев'ятсот п'ятдесят. Нічого звичного. Кути вертикального наведення. вісім градусів донизу, відмінний показник, тож на горі Малинівки ви почуватиметеся комфортно. Не думаю, що це буде комфортно. двадцять градусів догори цього може не вистачити на тих схилах. Снарядів доволі дофіга, аж сорок. Навіть якщо активно стріляти блайндами по артилерії або по кустодротерах, то снарядів вистачить на два таких бої. Альфа чотириста сорок це плюс і це нормально. Пробій двісті сорок п'ять, ну слабуватий, тут мінус. Стабілізація жахлива, але так, звісно, її можна стабілізатором покращити, але все рівно мінус. Час зведення в розкачці два і два це приємно, тож плюс-мінус. ка ве ен вісім, що є малувато, влучність нуль тридцять сім нуль тридцять вісім в розкачці це доволі туго для такого танку. Ще й маємо добре броньовану башню, яка дуже важко пробивається, а про неї поговоримо трішечки пізніше. Спонсор цього відеоролику – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський з вогнем в душі. Замовити можна в описі під відеороликом. Тож в совокупності всіх цих факторів ББшка цілком виправдано коштує, бо всі мінуса, як стабілізатор або слабкий пробій, будуть, звісно, трішки впливати на відіграш, але плюсів більше, ніж мінусів. Голда дорога, як зазвичай. Бронювання. Корпус двісті міліметрів, але через схожість із бронею на сьомого рівня він буде ватним. Башня триста міліметрів, але завдяки її конструкції реальна товщина буде від трьохсот двадцяти міліметрів в самому тонкому місці, поміж гармат. Ну і сама башта кінських триста п'ятдесят міліметрів плюс під прямим кутом для його Б Б. Є лючок, але не дуже великий та не дуже і малий, тож ми, схоже, маємо танк не дуже крутим, але й не кізяком. Запас міцності тисяча дев'ятсот хп, що є непоганим для дев'ятого рівня. Огляд триста вісімдесят, що робить танк сліпуватим, адже це Т Т. Мобільність тридцять три кілометри вперед та дванадцять назад. Із турбіною сорок дев'ять і п'ять вперед та назад один і два кілометра. Питома потужність одинадцять і вісім кінських сил, що робить його трохи повільним, тож йому потрібна турбіна, бо з нею він має питому потужність тридцять два і чотири кінських сили на тонну. А це тобто він буде швидше розганятися з його прискорювачами. Екіпаж, командир, механік-водій, навідник і два заряджаючі. І тепер про нову механіку. Вибірковий режим вогню. Ця машина має два режими стрільби – одиночний вогонь і залповий. Ви можете будь-коли перемикатися між режимами, натискаючи X. Наприклад, для цього прему це займає три секунди. Перемикання між режимами стрільби не складає та не припиняє перезаряджання гармати, і його можна використовувати на ходу. Коли гармата перебуває у режимі одиночного вогню, вона стріляє по черзі. У цьому режимі ви можете стріляти з гармати тільки після того, як інша буде повністю перезаряджена.
У режимі залповий вогонь ви можете стріляти з обох стволів, одночасно простим натисканням лівої кнопки миші. Унікальність полягає в тому, що в цьому режимі вам не потрібен час на підготовку залпу, постріли здійснюються одразу після натискання лівої кнопки миші. Прицільна сітка в цьому режимі стрільби перетворюється в овальну зону, в яку влучатимуть ваші снаряди. Механіка, коротше, заради механіки. Наступний тунчес – це Серпенте, середній танк Італії дев'ятого рівня. Цей танк, що схожий на контрівера та всю гілку двох гармат танків Британії по зовнішньому вигляду, якщо їх схрестили. Тож тут присутня механіка влучності, що дозволить нам з нуль тридцять шість на сто метрів зменшувати розкид на нуль двадцять шість на сто метрів. Тобто прямо потужна розкачка гармати Леопарда. Ще й пробиття на ББшці дуже круте, в двісті п'ятдесят чотири міліметри та летить тисячу п'ятдесят метрів на секунду. А на голдовому підкалібері звичайні триста сім міліметрів, нічого надприродного. Швидкість польоту тисяча двісті сімдесят метрів на секунду. Класні шістдесятиміліметрові фугаси з альфою п'ятсот двадцять дев'ять із, із польотом снаряда в тисячу п'ятдесят метрів. З непоганим зведенням дві цілих п'ять секунди і гарною влучністю нуль тридцять шість і двадцять дві секунди перезарядки двох гармат це є дуже круто, бо ми зможемо розкачати це на двадцять секунд. Час підготовки гармати для пострілу, яка має нуль двадцять шість на сто метрів, аж цілих вісім секунд, Карл. Час підготовки залпу дві секунди, час блокування залпу дві секунди. Башта тут картонна, як і сам корпус, через те, що маємо таку механіку. Кути нахилу гармати комфортні десять градусів і погані шістнадцять догори. Для розуміння, якщо ви на карті круче, ЛТ заїхало на гору і по вас стріляє, то вам буде дуже важко на нього підняти гармату, так як вам потрібно буде відкочуватися далі, а уже далі вас будуть прострілювати ще більше. Мобільність у нас хороша, шістдесят кілометрів вперед, коли ти їдеш як ЛТ на рівні, то зручно зайняти позицію. Про двадцять кілометрів назад я взагалі не здивований, але ми маємо питому потужність двигуна двадцять дві цілих дев'ять кінських сили на тонну. Бронювання по цифрах доволі серйозне, сто міліметрів в башні, броня як для СТ стандартна, вісімдесят міліметрів корпус. Це так собі, а цим можна танкувати хіба що танки шостого рівня і сьомого. Запас міцності тисяча шістсот п'ятдесят одиниць, огляд триста дев'яносто, ні про що, ми сліпі і залежить все від команди. Наступна машина – це проект Луїс, французький легкий танк дев'ятого рівня з барабаном на десять снарядів. Крім барабану, проект Луїс не може похвалитися нічим. Середня альфа з пострілу мала, пробивання також мале, броні немає. Давайте розбиратись. Т Т Х гармати посередні, альфа сто тридцять п'ять одиниць, пробиття сто дев'яносто чотири міліметри звичайної ББшкою і двісті тридцять шість пробиття голдовим підколом. Час перезаряджання п'ятнадцять секунд без обладнання, округлимо до тринадцяти шести з обладнанням та екіпажем. Час зведення швидкий одна і чотири секунди та точність нуль тридцять шість і КВ на дев'ять градусів вниз та п'ятнадцять вгору. Мінімально комфортні кути, хоча цей танк картонний, не знаю навіщо йому ті кути. Швидкість польоту тисячу метрів, ББ та тисячу двісті під колом.
Танк не те, щоб дуже рухливий, але їде більш-менш. В стоці шістдесят п'ять кілометрів вперед та назад двадцять. Питома потужність тридцять нуль шість кінських сил на одну тонну, тому ми швидко будемо набирати швидкість та дуже маневрувати. І зараз наступний гість списка — це британська П Т САУ восьмого рівня Taurus Cat, який має механіку барабану та гідравлічну підвіску. Гармата. Альфа за постріл триста двадцять, і це мало. Але так як ми маємо барабан, то і непогано, трішки пізніше це обговоримо. Якби була циклічна гармата, було б трошки краще, але барабан на чотири снаряди з швидкою перезарядкою двадцять чотири секунди та перезарядка між пострілами дві секунди, з ДПМом дві тисячі чотириста вісімдесят плюс-мінус хвилину. І двадцять п'ять плюс-мінус механіку ніхто не віднімав. Пробиття стандартним підколом двісті вісімдесят міліметрів, це, до речі, дуже потужно на восьмому рівні, і швидкістю польоту тисяча чотириста сімдесят п'ять метрів на секунду. Пробій на восьмому рівні навіть більший, ніж на дев'ятому. Пробиття голдовий триста двадцять міліметрів кумулятив. Пробій для восьмого рівня дуже хороший. Але розкид на сто метрів нуль сорок чотири, і це дуже великий розкид, можна порівняти з ка ве два. Та не все так просто, цей кіт має гідравлічну підвіску, яка скорочує розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять без обладнання. Час переходу в режим одна секунда та вихід з режиму також одна секунда. Мобільність. Максимальна швидкість вперед шістдесят п'ять кілометрів і назад двадцять п'ять. Швидкість хороша, питань немає. Питома потужність двадцять дві цілих шість десятих кінських сил на тонну. Броня та живучість. Броня корпусу. Ось тут ми вже розраховуємося мінусом броні, адже броні тут немає, і через те, що ми маємо барабан та осадку, то по факту в лобі ми маємо п'ятдесят один міліметр, в бортах тридцять вісім і ззаду двадцять п'ять. А отже, як тільки ми засвітилися, відлітаємо з фугаса. Щодо кутів нахилу гармати, а їх тут в звичайному режимі немає. Взагалі, кути в десять градусів вже з'являються тоді, коли ви перейшли в осадний режим, і маємо десять вниз та десять вверх. ХП тисяча сто п'ятдесят, що це нам дуже мало, це, скажімо, скорпіон із барабаном, в принципі. Огляд триста шістдесят метрів, дуже мало, так як в нас зараз ел те в більшості випадків балбеси їдуть в ангар при перших двох хвилинах, не встигнувши навіть зайняти позиції або пересвітити перекат ворога. І ще один танк восьмого рівня Китаю, важкий танк Б З сімдесят чотири один. Цей танк доволі сильний на своєму рівні, але про нього коротко: гармата, броня та швидкість. Середня шкода з пострілу чотириста двадцять одиниць, пробивання базовим снарядом двісті двадцять три міліметри, а голдовим кумулем двісті сімдесят, що для сучасного рандому малувато. Час перезаряджання чотирнадцять секунд без обладнання, час зведення дві цілих сім секунди, розкид на сто метрів нуль тридцять дев'ять. КВН також присутні дев'ять градусів донизу, вгору дев'ятнадцять. Мобільність. Швидкість вперед п'ятдесят кілометрів і назад п'ятнадцять. І так, це танк без прискорювачів, п'ятнадцять і п'ять кінських сил на тонну. Живучість та бронювання.
Здоров'я маємо аж цілих стандартних півтори тисячі хп, бронювання в лобі корпусу сто вісімдесят, а в башні двісті двадцять. В загальному для восьмого рівня сильна гармата та висока швидкість як для важкого танку, потужно. Є ще один кандидат на шосте місце, адже змінити Б З сімдесят чотири один може Стрітсуха. Отже, Стрітсуха – це танк також восьмого рівня Швеції, середній танк, який незвичний для нас. Гармата має триста п'ятдесят середньої шкоди та базове пробивання двісті двадцять чотири міліметри. Перезаряджання вісім сімдесят два, також присутні ка ве ен донизу десять градусів та вгору двадцять. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, час зведення два двадцять один. Бронювання та здоров'я. Бронювання корпусу як для ес те хороше, навіть сто міліметрів в лобі та під непоганими кутами. Бронювання башні в лобі складає аж цілих двісті п'ятдесят міліметрів, що є потужним на восьмому рівні та ще й на ес те. По ХП тисяча чотириста одиниць, швидкість вперед п'ятдесят, назад двадцять, при вісімнадцять тридцять три кінських сили на тонну. Що ж, на танках високого рівня закінчили, тепер перейдемо до танків нижчого рівня. І нагадаю, стилі, три де стилі, які ж будуть. А поки що невідомо, але думаю, що в коробочки всунуть нові стилі три де для одинадцятого рівня. Але і по традиції будемо отримувати навіть минулорічні три де стилі, і куди ж без три де об'єктів. Тепер про пісочок. Перший танк пісковий Кромвель Аплік, адже його мали давати в вислузі років. Але потім змінили на танк сьомого рівня. Відос вже на каналі про вислугу років. Тут буде зверху підсказочка або в кінці відео. Другий танк це Т сто п'ятнадцять, який також був кандидатом на вислугу років. Куди ці танки можуть піти? Особливо п'яті рівні. Невідомо, але чотириста ка лишні в ангарі не будуть. Шкода Т п'ятнадцять А Чехія, четвертий рівень. Рейхметал, Беглейваген, Німеччина третього рівня. Та Рено Р тридцять п'ять Франція другого рівня. Подарунковий танк, який вас зустріне при вході в ангар, це Ес Те Ер Ве М тридцять один шведська Л Т третього рівня, преміум. Також ще є інформація про два кандидати, які нам дасть новорічний гість. Два танки дев'ятого рівня. Важкі танки, і про них я розповім незабаром. На цьому все. Якщо сподобалось відео, не забудь поставити вподобайку та залишити коментарі. Обов'язково підписатися з дзвіночком на всі сповіщення від каналу для того, щоб дізнатися, що ж там за два танки, які нам дасть новорічний гість. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал з вімкненими сповіщеннями. Тут вас чекає огляд новин, апів, нерфів, ну і звісно стріми, де граємо в різні режими та в рандом, та і взвод з підписниками не проти. Тому бажаю вам міцного здоров'я та миру. Слава Україні, слава Зе Се У, героям слава!